Я створив собі нору і, здається, доволі успішно. Зовні видно тільки великий отвір, але насправді він нікуди не веде. Зробиш декілька кроків, і перед тобою стіна. Я не буду вихвалятися, ніби свідомо пішов на цю хитрість. Дірка залишилася після багатьох марних спроб підземного будівництва, але врешті-решт я вирішив, що вигідніше зберегти один отвір незасипаним. Щоб створити ці гарно заокруглені стіни і склепіння, я міг розраховувати лише на власні сили. Сотні тисячі годин, дні і ночі я працював без зупину, доки на чолі не виступала кров. Це була ознака, що стіни починають тверднути. Тоді я міг дозволити собі хвилинку перепочинку і знову брався до роботи. Приблизно за тисячу кроків від цього отвору є ще один вхід. Прикритий шаром листя і бруду є справжній вхід до мого підземелля. Він захищений так, як тільки можна захистити будь-що на світі. Хоча, звичайно, хто-небудь може випадково наступити на бруд і на цьому місці провалитися, тоді моє житло буде виявлено, і той, хто захоче, правда, тут потрібні певні досить рідкісні здібності, зможе в нього проникнути і назавжди все погубити. Я мушу мати можливість негайно втекти, хіба незважаючи на всю мою пильність, я гарантований від нападу з абсолютно несподіваного боку. Я мирно живу в самій глибині свого будинку, а тим часом супротивники вже починають впевнено шукати входу до моєї домівки. Є ж завзяті розбійники, вони наосліп ворушать землю і, незважаючи на величезну протяжність мого житла, сподіваються все-таки десь натрапити на мої стіни.
Погрожують мені не тільки зовнішні вороги. Є вони і в нетрях землі. Я їх ще ніколи не бачив, але про них оповідають легенди, і я твердо в них вірю. Це істоти, які живуть всередині землі, але дати їх опис не можуть навіть легенди. Самі жертви ледве могли розгледіти їх. Тільки вони наблизяться, і ти почуєш, як шкребуться міцні кігті прямо під тобою, за стінами у землі, що є їх стихією. І ти вже загинув. Але найліпше в моєму будинку – тиша. Щоправда, вона оманлива, вона може бути одного разу раптово порушена, і тоді всьому кінець. Але поки що вона тут. Я годинами скрадаюся своїми коридорами і не чую ні звуку, тільки іноді шародіння авто зверху або шурхіт стін, що осипаються. Він нагадує мені про необхідність зробити десь ремонт. Але поза тим тиша. Я не знаю, чи залишилася в мені ця звичка зі стародавніх часів, або від небезпек, які навіть у цьому притулку настільки великі, що будять мене. Через певні проміжки часу я злякано здригаюся, прокидаючись від глибокого сну, і прислухаюся. Прислухаюся до тиші. Вона панує тут вдень і вночі. Вона все та сама. Потім заспокоєний посміхаюся і, розслабивши напружені м'язи, віддаюся ще більш глибокому сну. Бідні, позбавлені даху над головою мандрівники на шосе, беззахисні перед усіма загрозами сучасного життя. Я лежу тут, захищений звідусіль, і вибираючи за своєю примхою години, я то поринаю в дрімоту, то в глибокий сон. Скільки разів, охоплений відчайдушною фізичною втомою, я хотів все полишити, завалювався на спину або, проклинаючи своє житло, плентався назовні, залишаючи його відкритим. Я міг це зробити, бо не мав наміру повертатися до нього. Але кілька годин або днів по тому я каявся і все-таки повертався, мало не співаючи хвалебну пісню незайманості мого притулку.
Бути надовго позбавленим мого житла здається мені занадто суворим покаранням, але необхідності в невеличких екскурсіях я не можу не визнавати. І щоразу, наближаючись до виходу, я відчуваю деяку урочистість. У періоди мого перебування вдома я обходжу цей вихід, уникаю навіть вступати в наближені розгалудження, що ведуть до виходу. Варто мені податися в бік виходу, мені вже здається, ніби я потрапив в атмосферу великої небезпеки. Зрозуміло, вихід викликає такі думки сам по собі, оскільки перестаєш відчувати себе під захистом домашнього затишку, але особливо мене турбує недосконалість входу. І часом мені сниться, ніби я його переробив, зовсім змінив, швидко, за підтримки якихось гігантських сил вночі ніким не помічений, і тепер він неприступний. Сон, під час якого мені це мариться, найсолодший. І коли я прокидаюся, на моїх щоках ще блищать сльози радості.